Всім привіт! Сьогодні готуємо дуже швидку та смачну закуску з баклажанів бабагануш. Для цього баклажани наколюємо виделкою, присолюємо, змащуємо олією та запікаємо від 30 до 60 хвилин. Все залежить від величини ваших баклажанів. Запікатися також додаю одну головку часнику у фользі. Після чого ще гарячі баклажани я загортаю в харчову плівку та даю їм добре спітніти. Дуже смачний бабагануш виходить, якщо баклажани обсмажити на відкритому вогні або на грилі. Після того, як наші баклажани прохололи, ось так зручно вичавлюємо з них м'якоть. Звичайно, можна просто розрізати ножем та вишкребти м'якоть ложкою. Також сюди додаємо наш запечений чесничок. Якщо ви хочете більш пікантного смаку часнику, то додавайте його у сирому вигляді. Тепер цю масу присолюємо, додаємо трохи оливкової олії, 1-2 столових ложки. І якщо у вас є паста тахіні, можна додати 1-2 чайних ложки її. Тепер все ретельно перебиваємо блендером. Якщо нема блендера, можна просто подрібнити ножем. Нашу масу доводимо до смаку. Додаємо лимонний сік, сіль, чорний мелений перець та ваші улюблені спеції, зелень. Дуже смачно сюди пасує кінза або петрушка. Із спецій я рекомендую додати копчену паприку. Таку закуску можна подавати з крекером, з чіабатою або ось так на грінках. На підсушений хлібчик викладаємо нашу закуску, прикрашаємо дрібно нарізаною синьою цибулею. Із зелені сьогодні в мене був кріп. Так як я не давала кунжутної пасти, то присипаю обсмаженим кунжутом. І прикрашаю все шматочком помідора. Ось і все, наша закуска з баклажанів готова. Це дуже смачно, швидко та просто. Гарна та корисна альтернатива для ікри з баклажанів. Тому, якщо вам подобаються такі відео, якщо відео було для вас корисним, обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал та пишіть коментарі. Дякую вам за перегляд. Смачного!